Лисичівка. По-перше, добрий день, Тетяна Миколаївна, до вас є ряд питань, що стосовно по Лисичівки. Перше питання по ДПТ. Чи як там порядок?
Є ДПТ?
Детальний план території розроблявся по Лисичівці?
Затвердження технічної документації.
Це по якому?
Це по 15.
У нас немає.
Лисичівка.
Детального плану немає.
Немає. Добре. Тоді що це розробляється? Що там
Ні, це програма. Затверджується програма.
Це не до нас.
Порядок проведення.
Давайте так. У мене запитання. Там живуть люди.
Так.
Якісь громадські слухання проводили, ви якісь приймаєте рішення, люди там живуть, а вони в ітогі нічого не знають. От люди сидять, от вони мене.
Шановний, в даній ситуації це є програма. Далі буде розроблятися детальний план території, де будуть громадські слухання.
Ні, ну, просто тут написано порядок та проведення конкурсу.
І люди-
Якщо просто порядок,
Це Порядок проведення.
Порядку.
Ну так беріть слово «та»,
Так, ну хорошо, порядок без слова «та».
ви викресліть слово «та», і тоді воно буде звучати як воно є.
Потім буде детальний план території, де люди будуть слухати, і якщо їх не влаштовує, питань немає. Детальний план території буде говорити про те, що там не можна. Це йде мова просто про порядок проведення.
Ну, давайте так, ми ж не діти, ми ж не в садочку, ми ж розуміємо. Якщо проводиться цей, розробляється цей порядок, то значить в майбутньому планується його будувати, правильно?
А в майбутньому якщо без детального плану території нічого не можна.
Для чого? Для чого щось робити, не запитавши людей? Ну, поясніть.
Ні, не буде розроблятися план детальної території, тоді будуть громадські слухання, і будуть слухати.
Саша,
Для чого ми приймаємо порядок?
Це процедура.
Ні, ну хорошо, дивіться, а чому приймається конкретно по цьому будинку порядок? А чому не загальний якийсь порядок приймається?
Ну, бо Ні, це не по будинку, це по земельній ділянці.
Для всіх.
Земельні ділянці.
Ну, я маю на увазі по земельній ділянці. Чому не якийсь загальний порядок приймається іменно по цій ділянці?
Сумовна земельна ділянка 43,36 соток.
Яка належить комунальній власності.
Так, це комунальна власність.
І це на кожну ділянку, яка це буде
Так, розробляється окремо порядок.
порядок.
От у нас
А на
Ну, покажіть мені, будь ласка, документи, де ця земельна ділянка знаходиться.
Анатолій Іванович, ви пропонували минулого разу, люди приходили туди виїхати. Питань немає. Давайте хай земельна комісія виїде, подивиться, з людьми поспілкується, які питання.
Тоді знімається питання на сьогоднішній день, значить, знімається.
На минулій комісії земельна комісія вирішувала.
Ще раз повторюю, на сьогоднішній день, значить, знімається питання. Люди прийшли, люди проти, я буду відстоювати
Так питання немає, ще раз говорю. Комісія виїде.
А коли вона виїде?
Тетяна Миколаївна, ще у вас питання.
Вам зателефонуйте, координатор є? Хто координатор?
Забудовник у нас
Я Я прошу одного, давайте послухаємо Романа Івановича. Давайте тихенько послухаємо. Давайте.
Мало того, що війна,
По забудові незаконні, п'ятиповерховий будинок, так?
Так.
Пан Лазоренко, якщо не помиляюся, будує, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, у нас архітектура видавала якісь дозвільні документи?
У нас нічого не давало. Було розроблено детальний план території. І на детальному плані території було вказано те, що повинно бути. Вони побудували там все самовільно і трохи неправильно. Як там.
Добре, а якісь дії там згідно цього проводяться?
Да, там є, ми не можемо перевірки робити, робить перевірки ДАБІ, і там вже
Ну, там я знаю, я ініціював, вони приїжджали з перевірками, вони їх штрафували, т.д.
І в судах воно десь.
і т.п., але ну, далі.
Детальний план території там чистий, хороший, є експертиза зроблена, там немає нічого такого. Але там побудова йде не згідно детального плану.
Добре, які будуть міри? От як ми можемо?
Ну от зараз ми міри ніякі, як архітектура не можемо, це перекладається на ДАБІ. Ну, ДАБІ зараз теж говорить.
Зараз справа знаходиться в суді і на стадії експертизи.
У суді справа.
А, Тетяна Івановна, а там оце по детальному плану території немає висотної забудови, те, що вони побудували?
Там по генеральному плану, якщо ви там, де це 45 соток, там формувалася ділянка відповідно до генерального плану.
Да.
Ні, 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 я на що то це ж про Лазоренко говорю.
Ні,
Там що, не було детального плану території? Якщо був детальний план території,
Там нічого не було, там не було ні одного дозвільного документу.
Там дивіться, там не так, там перспективна є забудова, реконструкція. Ну, щоб люди розуміли, що там, якщо вони хочуть жити і працювати, і ну, далі продовжувати, то ніхто там нічого будувати не буде. Це я на кожному це розказую, що це перспектива.
Ні, я не це, я хочу почути. От побудувався Лазоренко.
Ага.
Вони детальний план території робили, бо всім забудовникам детальний план території, тим більше не 10 соток, а дають гектари.
Робили.
Щоб це було перспективно.
Звісно, так і є, зробили
Скільки
А можна тепер я поясню цю ситуацію?
детальний план.
Значить, у 21-му році, коли Лазоренко повністю зніс все, що там було на даній ділянці, в нього жодного дозвільного документа не було. Він збудував майже 5 поверхів без жодного дозвільного документу. Потім тільки він 2.09.23 року міська сесія затверджує містобудівні умови. Тобто будинок вже збудований. Подождіть, це детально є на папірчику. І ви протягнули ці містобудівні умови по даному будинку. Тобто ви їх спочатку не зробили містобудівні умови, а потягнули під ці дві забудови.
Сесію містобудівні Умови не затверджує.
Не затверджує, ні.
Не затверджує сесія містобудівні умови.
Послухайте, це по детальному плану видані містобудівні умови. Ні, сесія не затверджує, це вже є. Ми нічого зробити не можемо, є детальний план затверджений, є
Так а сесія нічого не протягувала.
Це перше питання.
експертиза проведена.
Друге питання, да, ми вертаємось до цієї забудови. Попередньо, що ви видавали містобудівні умови, жодна з вас комісії не виїхала, не зробила аналіз, чи допустимі дані будинки на даній території по відношенню хоча б до сусідів. Це ми закриваємо питання по Лазоренку. Тепер відкриваємо питання 101, значить сесія 28 липня 2023 року, 41 сесія міської ради. Аналогічна ситуація. Про надання управлінню містобудування та архітектури Бориспільської міської ради дозволу на розробку містобудівної документації детального плану території, обмеженого вулицями Лисичівка, Михайлівська, Валерія Гудзя в місті Бориспіль. Тобто ви це саме протягнули, люди не знали.
Ні, це Сич уже брав туди далі. Це не все.
Подождіть, громадського обговорення не було, нічого не було.
Коли?
Протягнули, вже є там якісь містобудівні умови, громада про це зовсім нічого не знає. І на сьогоднішній день от ми розглядаємо 15 питання, аби ми не дочитались і в інтернеті не вичитали порядок денний на цій сесії, що була 14 числа, ми б теж не знали, що щось десь готується. Підозра перша, вулиця Лисичівка вказана. Кадастровий номер вказаний, але він не світиться в кадастровому реєстрі. Далі темнота. Який номер будинка? Де знаходяться ці 45 соток? Кому вони належать? Ні, темнота.
До нас не зверталися по цьому питанню ще ніхто.
Стосовно детального плану території, про який ви говорили, це йшла мова про цю леваду і про ті будинки, які Сич уже побудував. Тобто не тому, що Михайлівська, Лисичівка і так далі. Всі ваші оці Лондон і вся ваша ця вулиця, вона не входила. Просто там отака загогуліна, де левада, це був детальний план.
Там іще є один детальний план, який він ще не розроблений. Послухайте, дивіться, ще було тільки прийнято рішення, і оце друге питання, що ви кажете, що розробити детальний план, він ще не розроблений. Його немає, ще не було ні громадських слухань, ні містобудівної ради, нічого. Оцей на другий, що ви сказали, він ще не розроблений. Це тільки взяте рішення було, а вони ще його не розробили.
А коли розроблять, вас запросять на слухання.
Обов'язково. І ми запрошуємо, читайте, ми запрошуємо на слухання, і люди приходять.
Обов'язково. Так, всіх запрошую, приходьте, говоріть.
Ну, є хорошо, якщо люди проти,
То нічого не буде.
Так нічого не буде, як люди проти, чого ви переживаєте?
Ні в коєму случаї.
У нас всі питання.
Це ж буде протокольно зафіксовано. Шановні депутати, я прошу призупинити нашу дискусію, достатньо вже зрозуміло позиція одних і других. Я хочу людей запитати. Тобто позиція депутата цього округу, він більш далекоглядно на це все дивиться і з підозрою, тому Просить поставити питання на довивчення. Я вам поясню, що це тільки правила цього конкурсу, ще сам конкурс не проводиться. Ми тільки хотіли затвердити ці правила, щоб потім, коли далі будуть громадські слухання, вас запросять і з вами все погодять. Ми хотіли затвердити тільки правила. Якщо ви проти, я знімаю це питання до вивчення.
Ну, проти, Анатолій Іванович, ну дивіться, ну тут все зрозуміло. Ну, городи людей. Ну, зараз люди сидять і кажуть, це наші городи.
Я все почув, я все зрозумів.
Ну, що за це?
Я ставлю питання на довивчення.
Люди все життя обробляли там.
Прошу підтримати питання на довивчення. Раз, два, три, чотири, п'ять. Питання знято на довивчення. Прошу, запишіть поіменне голосування в протокол.
Все-таки на чи на комісію?
А хто був проти?
Всі проти, тому що всі п'ять одноголосно на довивчення.
Ну, на довивчення немає проти, всі за на довивчення.
Да, на довивчення. Давайте людям пояснять і потім будемо далі рухатися до цього питання.
Михайло Миколайович, до вас буде дуже убедительне прохання, от, щоб у пана Лазоренка на тій будівлі забудові незаконній, щоб там не з'явилися якісь документи незаконні. Добре?
Ну, я вже не послухай.
Ми чекаємо все-таки суду, суд має прийняти рішення.
Все правильно.
Там, якщо я не помиляюсь, питання піднімаються привести до відповідності.
Звісно, і там так написано, і я це говорила декілька разів.
Тобто, це значить, ми зносимо під корінь, правильно?
Все до відповідності, так як згідно детального плану, який видавав містобудівні там все.
Все добре. Що, якісь питання ще у вас є?
Згідно.
Щас ви.
Ще якісь питання немає?
Немає?
Питань все?
Поїхали далі.
Все тоді, дякую.